А ще я вам бажаю в цьому наступному дві тисячі двадцять п'ятому році злагоди в ваших родинах, здоров'я і миру в сім'ях. Я бажаю, щоб закінчилася війна. Я бажаю, щоб в нашій країні було мирно, тихо і спокійно, щоб ми перестали боятися повітряних тривог, щоб ми перестали дивитися на телефони і весь час читати новини, де, звідки що летить. А ще я бажаю вам всім здоров'я і дякую всім, хто був зі мною цей рік на каналі, хто прибував, хто вже давно був, хто ще прибуде, хто дивився мої влоги, хто підтримував мене в Ютубі. Я бажаю щастя і успішних іспитів, складених в сервісному центрі своїм учням по водінню. А учням по теорії бажаю з першого разу скласти теорію. Ви знаєте, це я люблю. Я всіх-всіх вас обіймаю, дякую за те, що ви зі мною, дякую за те, що ви мене напитуєте і надихаєте працювати в Ютубі, в автошколах, в машині, на дорогах нашого міста Києва і міста Броварів. І я бажаю вам, щоб у всіх у вас було все тільки-тільки якнайкраще. Всіх вас цілую, обіймаю. Ваша Влада. З Новим роком! Ура!